Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в зоні відповідальності залишається напруженою, але контрольованою силами оборони. У Південнобузькому операційному районі противник веде перегрупування та здійснює заходи щодо часткового відведення військ на лівий берег Дніпра. Протягом минулої доби наші війська на стику Херсонщини і Миколаївщини посунули лінію фронту на сім кілометрів, звільнили майже двісті шістдесят квадратних кілометрів території та дванадцять населених пунктів. Але ворог продовжує обстріли звільнених територій і глибоко тилових районів. Протягом ночі окупанти випустили двадцять реактивних снарядів системи залпового вогню, пошкодивши приватні будинки, багатоповерхівку, господарчі споруди та об'єкти міської інфраструктури у Нікополі. Поранено одну цивільну особу. Під вогнем з десяти реактивних снарядів опинилася Червоногригорівська громада району, де було пошкоджено декілька багатоквартирних будинків та лінію електропередач. Також ворог двічі обстріляв Марганецьку громаду зі ствольної артилерії, без людських втрат. Ранком окупанти-терористи обстріляли нещодавно звільнену Золоту Балку Новоолександрівської громади Херсонщини. Намагалися влучити в пункти видачі гуманітарної допомоги та в адміністративні будівлі органів влади. Пошкоджено приватні обійстя, без постраждалих. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано три десятки вогневих завдань по районах зосередження окупаційних підрозділів та військової техніки. Втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угруповання ворожого флоту в Чорному морі складає чотирнадцять кораблів, серед яких один ракетоносій із вісьма ракетами «Калібр» на борту. Наразі проводиться військова операція, яка потребує режиму інформаційної тиші. Звільнення території та населених пунктів триває, але проголошення їх передбачає комплекс заходів із забезпеченням безпеки населення і підрозділів. Пам'ятайте про те, що у цій війні потужний інформаційний фронт. Сприйняття і поширення інформації теж може діяти на ураження як зброя. Не дозволяйте ворогу розбурхувати паніку, ретельно перевіряйте інформацію. Водночас варто пам'ятати, що на тлі невдач на фронті ворог часто здійснює масовані ракетно-дронові атаки. Не нехтуйте власною безпекою, дотримуйтесь порядку дій за сигналами повітряних тривог. Вірте в сили оборони і в нашу перемогу.